З нагоди професійного свята у Центрі поштового зв'язку відбулися урочисті заходи. Свято зібрало колективи Центру поштового зв'язку номер 3 та цеху телекомунікаційних послуг номер 20 міста Шепетівки. Привітати усіх присутніх зі святом прийшли представники виконавчих органів влади міста і району.
Я вам щиро дякую за ту велику роботу, яку ви проводите на благо розвитку галузі, в якій ви працюєте, на благо розвитку нашої громади і нашого міста. Щиро вам дякую, дякую кожній вашій родині. Бажаю вам добра, здоров'я, успіхів, благополуччя, достатку в кожній вашій родині. Вітаю вас ще раз з професійним святом. Хай вам всім щастить.
Я хочу вам подякувати за ваш труд, за вашу турботу. Бо це тільки сумка листоноші, яка приносить і свіжа преса. Це тільки це за собою веде велику працю багатьох підрозділів, багатьох людей, які турбуються за те, щоб люди завжди мали читати свіжі новини в пресі.
Звучали слова вітань у цей день і від керівників даних підприємств.
Хочу вам побажати, як кажуть, здоров'я насамперед міцного, злагоди в родині, буде у вас злагода в родині, будете з радістю йти на роботу, щоб долати всі трудності. Терпіння вам, витримки, кажуть, дай Бог за рік дождати.
Щоб в ваших родинах завжди було радість, затишок. І, як кажуть, щоб завжди ви на роботу йшли з гордістю, а з роботи з гарним настроєм.
Серед основних послуг, що надає Центр поштового зв'язку, поштові відправлення в межах і за межі України, листи, поштові картки, бандеролі, посилки, міжміські та міжнародні розмови. Здійснюється приймання та доставка телеграм, послуги інтернет-пунктів, електронної пошти та ряд інших. Цех телекомунікаційних послуг номер 20 Хмельницької філії підприємства «Укртелеком» забезпечує місцевий, міжміський та міжнародний зв'язок, а також інтернет, проводове мовлення. Працівники підприємств докладають максимум зусиль, аби послуги були якісними та надійними, а обслуговування проводилося на високому рівні. Про це свідчать і нагороди, вручені у день свята. За добросовісну, сумлінну працю, високий професіоналізм, сумлінне виконання обов'язків троє працівників Центру поштового зв'язку нагороджені грамотою міської ради, троє грамотою районної ради, п'ятеро працівників та колектив відділення поштового зв'язку номер 3 отримали грамоти Центру поштового зв'язку та одного працівника відзначено грамотою обласної ради. А також дві почесних нагороди грамоти міської ради було вручено працівникам цеху телекомунікаційних послуг.